Давай, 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 давай. Давай, давай. Хороший.
Що в вуха вода попадає, да?
А?
В вухи вода.
Так лапками класно рухає. Давай, пливи до Бориса. Пливи, давай. Ай, дай, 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 дай. Класно, ти що? Хвостиком так тикає. Клас.
Зараз так тррр.
Зараз я буду бризкати.
Я ще не знаю, що треба виходити на берег.
Ти моя розумашечка.
Не підходь, зараз.
Ну, треба її вчити плавати.
О.
Все, тепер усміхнуся. А, блін!
Що ж ти таке зробила? Розумне, а ну, витри, витри.
Так. Скажи, що я зря купила хоча.
Каже, чого вона не витирає?
Почухатись приємно.
Це, звісно, не бельгійський коврик. Да, ужас. Я офігею.
Я думала, ми зря полотенце.
Ми із попи будемо витягати той пісок. Йо.
Ми і зря полотенце не взяли.
Та ні, таке воно все одно.
Але воно обсохне та й облетить, бо це так само, як на людині, знаєш. Класно, просто.
Піди ще на а ну на тебе послухай.
Там щось якась какашка. Ліна!
Піди з нею, а ну. Ліна, ти закричи, що воду чи вона попливе, чи вона тільки один раз.
Пішли, Ліна. Ні, я думаю, що там подобається.
А ну.
Пішли, Ліна, пішли.
Ну ще раз, щоб помилася хоч трохи. Ліна! Ліна, Ліна!
Ліна. Тарам, тарам, тарам. Ходи, ходи.
Ходи.
Ходи, ходи.
Ходи до неї, ходи, бач, я йду до неї.
Та то ж недалеко, зай.
Ходи, ходи, не підходь, не підходь, щоб вона не знала, що ти можеш підійти.
Ходи.
Ліна, Ліна! Поклич її.
Не бачу необхідності. <laughs> Я вже кажу, раз поплавала. Скільки можна, пора загоряти.
Вона не любить дуже воду.
Так і полежати, знаєш. Ходи, Ліна, ходи, ходи до нас, ходи. Ходи, ходи, ходи. Ходи.
В вухо вода заходить, вона не любить.
Давай далі. Я поплила, давай. Класно.
В вухо, щоб вода не попадала.
Ти бачиш, в неї цей природній здатні чисті.
От. О.
О, розвернулася.
І сови нельзя.
О. Довго тут тордяди буду голова, вилазьте. Зараз ми буде витирати.
Ну, все. Но!
Там я обсохну через тебе.
Мгм. Але тут, конечно, вона тормозить. Не розумію. Йо, <laughs> я фігею. Блін, яка вона страшна в тому піску. Ще й треба зробити фотографію таку.